Похилою лінією малюємо лінію горизонту, прямокутниками – гори, дугою – сонце, трикутником – озеро. Малюємо стовбура дерев за допомогою зигзагоподібних ліній. Крону та кущі малюємо колами. Внизу дерев зробимо прямокутниками місце їхнього росту. Розфарбуємо небо жовтою фарбою, гори червоною, сонце зеленою. Землю розфарбуємо мазками помаранчевої, рожевої та коричневої фарб. Озеро в нас буде червоним, низ дерев фіолетовим. Для стовбурів змішаємо вохристий із білим. Крону та кущі розфарбуємо в синій, блакитний, світло-рожевий, світло-фіолетовий, світло-зелений та блідно-рожевий кольори. Наш фантастичний пейзаж готовий. Дякую за увагу!